Як відновлюються села Благодатне і Правдине, що на Херсонщині?
Кто пострадал, ремонтируют, приезжают, да- дают допомогу.
Чи повертаються туди місцеві жителі і якою є гуманітарна ситуація?
Ну так це моя земля. Це моя земля. Як я можу сюди не повернутися?
Ну, якось, якось виживаємо, живемо.
За який час можна відбудувати села Херсонщини повністю і від чого це залежить?
Ви не будете зараз відбудовувати те, що через день, два може бути знову розбомблено.
Вирішує держава, хто буде фінансувати.
Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. На Херсонщині вже відбудували майже тисячу будинків у межах програми «Пліч-опліч». Про це наприкінці січня повідомив голова військової адміністрації області Олександр Прокудін. За його словами, більше ніж третина зруйнованих будинків відремонтовані. Також є об'єкти, де роботи тривають.
Майже тисяча родин мають відновлене житло, на сто дванадцяти об'єктах тривають роботи. Щодо компенсації у межах програми «єВідновлення». Маємо сто тридцять три заявки. По одній заявці комісія ухвалила позитивне рішення і призначено виплату на двісті двадцять шість тисяч гривень. двадцять п'ять заявок надійшло від власників вщент знищених осель. Комісії продовжують їх опрацьовувати.
Нагадаємо, що «Пліч-опліч» – це проєкт відновлення на рівні громада громаді або регіон регіону. До нього залучені п'ятнадцять областей України, серед них Вінниччина, Волинь, Дніпропетровщина, Житомирщина, Закарпаття і інші регіони. Раніше у Херсонській обласній військовій адміністрації повідомляли, що відбудовуються ті населені пункти, де проживають багато людей. Це насамперед села Високопільської, Великоолександрівської, Кочубеївської, Калинівської громад. У жовтні минулого року Олександр Прокудін розповідав, що тоді підготували звернення до Кабміну про виділення коштів на реалізацію проєкту «Пліч-опліч». Першочерговий транш до одного мільярда гривень планували розподілити між областями, які допомагають Херсонщині. А вони їх спрямують на свої підприємства, що будуть займатися відновленням житла в регіоні. Наш кореспондент Дмитро Шеремет відвідав села, які зараз відбудовують – Благодатне і Правдине. Благодатне належить до Чорнобаївської громади Херсонщини. Місцеві жителі розповіли, як змінилося село останнім часом. Говорить жителька села Благодатного Тетяна Паламарчук.
Ну, повним ходом відновлюється село. Людям приїжджають, перекривають дома. Да, дають матеріал. Люди вже повертаються, вже багато людей повернулись, і ніхто не виїжджає, той, хто тут жив. Вони повертаються. Роботи, роботи немає. У нас ніхто не працює. Хоча скільки в сільській раді е, є, ну, міст було, вони беруть зовсім других людей зі сторони, не своїх. А допомогу нам дають. Дають і непогано дають допомогу. Дякуємо, звісно, людям, що допомагають нам. От. Ну, Так, ну якось, якось виживаємо, живемо.
А є якась перспектива для цього населеного пункту чи немає, на вашу думку? Є сенс тут жити далі?
Ну, я думаю, є. Я думаю, є, звісно. Село непогане, село дуже хороше.
От що про ситуацію в Благодатному розповіла інша його жителька Світлана Глуздакова.
Ремонтируются, э, кто пос- э, у кого пострадал, кто пострадал, ремонтируют, да, приезжают, да- дают допомогу.
Багато людей залишилось після, коли була окупація. Скільки зараз людей? Ну так приблизно.
Не, ну, в оккупации у нас здесь находился где-то сто семьдесят человек. А сейчас уже пятьсот с чем-то человек у нас.
А скільки до війни було?
Ой, я даже не скажу. Ну, в общем, триста дворов у нас получается, триста дворов. Это. Ну, значит, э, многие не, еще не, воз- не э, вернулись люди, ну, мест, ну, постоянные жители. Но где обстрелы идут, Белозерка, Чер, Черноба, не, Чернобаевка, ну, те дальние села, где Станислав, вот много вот таких пере, э, переселенцев сюда к нам приезжали временно, это, проживают.
Як взагалі місцеві жителі, які виїхали, не повертаються чи не повертаються?
Не, поверну... много по- повернулось людей. Э, Ну, м, повернулись те, у кого, ну, ну как, чоловік, жінка, или там взрослые діти. А кто с детьми, м, это, ну, у нас детей э, есть и детки, но большинство вот, уе- уехали на западную, там э, Хмельницкая, Тернопільская область. Э, они, э, кто с детками выехал, они сейчас э, там и остались, потому что там школа, дети ходят в школу, понимаете?
Начальник Чорнобаївської сільської військової адміністрації Ігор Дудар розповів новинам Приазов'я, що село Благодатне свого часу перебувало на лінії зіткнення. До двадцяти будинків там були знищені повністю, і ще частина пошкоджені.
Якщо порівнювати сам, саме село Благодатне і Посад Покровське, тому що Посад Покровське також було на, на лінії зіткнення, але знаходилось на боці, е, яку контролювали, на стороні, яку контролювали Збройні Сили України, то е, ситуація з Посад Покровським гірша, можливо, там раз, разів п'ять. Е, з дев'ятисот сорока будинків, які знаходились в селі Посад Покровське, знищено п'ятдесят відсотків, більше п'ятдесяти, десь шістдесят відсотків, це повністю знищені будинки. І всі інші зазнали різного ступеню пошкоджень. То в Благодатному е, саме пошкоджень десь близько двадцяти відсотків будинків, це з трьохсот двадцяти, по-моєму, будинків, а знищених ну, до, до двадцяти.
Сама Чорнобаївка поки не відновлюється, оскільки російські військові продовжують її обстрілювати, каже начальник адміністрації.
Навіть по програмі «єВідновлення» заблокована виплата коштів по цій програмі за, знову ж таки, за тих обставин. Що стосується інших населених пунктів територіальної громади, це, це такі населені пункти, як Посад Покровське, Киселівка, Благодатне, то так, там працюють інші програми. Програма «єВідновлення» працює, е, працює е, державна програма з відновлення населених пунктів, комплексного відновлення населених пунктів. Е, за принципом краще, ніж було, це в нас включено село Посад Покровське разом з шести територіальними населеними пунктами відомими в Україні. Вона сама програма не закрилась, але чекають фінансування. Вирішує, вирішує держава, хто буде фінансувати. Чи це за рахунок держави, чи це знову ж таки за рахунок місцевих бюджетів, обласних, які, які були задіяні під цю програму.
Зараз у Чорнобаївській громаді проживають сорок відсотків населення від тієї кількості, яка була до повномасштабного вторгнення Росії, розповідає посадовець. Гуманітарна ситуація у регіоні стабільна. Люди отримують допомогу від різних організацій, але є проблеми із працевлаштуванням.
Наразі є і електропостачання, в принципі, це той основний ресурс, який, з який, за допомогою якого забезпечується і водопостачання, і, в принципі, робота комунальних підприємств, робота закладів, адміністративних, соціальних. От, газ також є, здійснюються заходи по укриттю там критичної інфраструктури, щоб від прильотів ми не зазнали втрат саме в цьому напрямку. З роботою складніше, але багато людей, вони, в принципі, працюють над, з тими підприємствами, які здійснюють за, зараз відновлення. Комунальні підприємства також працюють. Працівники не всі повернулися, але їх достатньо для того, щоб надавати ці комунальні послуги. Ситуація з продажем товарів, в принципі, також стабільна. Та кількість магазинів, яка необхідна для такої кількості населення, також є.
Це новини Приазов'я. У цьому випуску докладно про ситуацію у звільнених населених пунктах Херсонської області, що постраждали внаслідок бойових дій. Нагадаю, якщо ви дивитесь нас в YouTube, підпишіться на наш канал і поставте лайк цьому відео. Завдяки саме вам це відео побачить більше людей, і більше людей дізнається правду про події на півдні України.
У селі Правдине Білозерської громади Херсонщини станом на перше січня відремонтували сто тридцять два будинки. Про це нам розповіла староста населеного пункту Любов Шевченко. Вона нагадала, що йдеться про ті будинки, які мали пошкодження легкого або середнього ступеня.
Пройшли ремонт криші, вікна і двері. Це, що стосується пліч-опліч, яка робить Полтавська ОГА. Зараз в цьому році буде продовжуватися ця програма і на підставі е, всіх документів, які зроблені на житлові будинки, які мають витяги, зареєстровані через Дію, буде продовжена ця робота по відбудові. Що стосується будинків, які по-, зруйновані та е, ну, повністю зруйновані або потребують капітального ремонту відбудови, це таких у нас сорок чотири будинки, то, на жаль, ще поки не підписаний закон про виділення коштів, там, ну, не закон, вірніше, закон е, підписаний, але коштів поки місь нема з державного бюджету на відбудову цих е, будинків. Але продовжується підготовка документів, робляться технічні звіти е, для цих документів, там трошечки інший спосіб е, оформлення, тому що, відповідно, і затрати більші. Е, крім пліч-опліч працюють ще е, «Людина в біді», угорська, які надавали відповідно фінансову допомогу на придбання будівельних матеріалів, на відбудову цих будинків, які сьогодні теж мають середні пошкодження та м, легкі пошкодження. І е, тут ще в тому плані їм надається допомога, так як вони на даний момент не мають відповідних документів.
Люди до села повертаються, каже староста. Якщо на момент деокупації проживали до двохсот осіб, то на сьогодні у населеному пункті вже вісімсот жителів.
В основному повертаються люди там, де пошкоджені, легко пошкоджені, тому щоб десь було проживати, тому що це відповідно треба мати е, умови проживання. Е, ті, хто зруйновані е, і, і нема можливості перебувати, то люди зараз не прибувають сюди. Ждуть, коли почнеться відбудова. Для зими на кожний двір виділено були е, дрова для опалення. Е, тому на сьогоднішній день люди вже в цьому плані, е, як кажуть, в теплі. Чи працюють у нас соціальна інфраструктура? У нас всі об'єкти розбиті, не працює ніде світла, там нема ні ФАП, ні дитячий садок, ні будинок культури, ні сільська рада, тому що е, сільська рада тільки працює, е, що, ну, це один із об'єктів, який приймає людей, тому що і гуманітарка, яка надається, гуманітарка надається дуже велика, е, з усіх За, ну, привозять дуже багато гуманітарку різного роду. У нас є інтернет, і школа в нас працює онлайн. Діти навчаються онлайн.
Жителі Правдиного, з якими поспілкувався наш кореспондент Дмитро Шеремет, розповіли, що через рік після деокупації ситуація у селі набагато покращилася. Розповідає жителька села Правдиного Тетяна Плохотніченко.
Життя відновлюється. Ну, стало набагато краще. Набагато краще. І одразу є відчуття, що люди повертаються і налагоджується потихеньку все. А світло з'явилось, ну, зараз скажу, мабуть, на початку літа минулого з'явилося. Ну і газ дали теж, а це головне, тому що зима, опалення – це головне. Ну, вода у нас є у подушках, ну, кілька подушок є на всю, на все село. Ну, а так кожен зараз, кого є скважина, один одному допомагають люди, як можуть, возять один одному, привозять.
А, а ви давно повернулися?
Ну, ми повернулися рік назад. Ну, деокупація відбулася, і ми одразу повернулися. Так що ми вже майже тут, майже рік.
От що про ситуацію у селі Правдиному розповіла інша його жителька Олена Дубина.
З водою, звичайно, у нас проблеми, тому що централізовано ще не відновили, бо система побита, особливо той край, башні побиті. Ну, слава Богу, що привозять нам водичку бутильовану. Я вам скажу, певна кількість людей повернулася ще коли не було світла і газу, тому що ту територію Херсон, Білозерку почали обстрілювати, Дніпровське, це люди там, де були наші. І люди поверталися. Ну і відповідно, що коли з'явилося світло, газ, то люди, люди, дуже багато людей вже повернулося. Ну так це моя земля. Це моя земля. Як я можу сюди не повернутися?
Заступник начальника Білозерської сільської військової адміністрації Олексій Журавленко у коментарі новинам Приазов'я розповів, що тепер у громаді спостерігається внутрішня міграція жителів. Вони виїжджають до більш віддалених населених пунктів із тих сіл, які розташовані близько до Дніпра і обстрілюються російськими військами.
У нас в громаді налічує двадцять п'ять населених пунктів сел. На жаль, сьогодні, станом на сьогодні ми можемо констатувати, що деякі села населеними можна назвати дуже умовно, тому що у нас є два села, в яких, в принципі, на постійній основі сьогодні ніхто не проживає. Тобто це, ну, це до війни, скажімо так, були не, ну, такі маленькі села, там десь до ста людей проживало, але, на жаль, на, на, на сьогоднішній день у цих двох селах е, всі люди виїхали. Е, ситуація, в принципі, наша громада розташована вдоль річки Дніпро, це вже гірло Дніпробузького лимана на правому березі під Херсоном. І, а, і ще є два, три старостинських округи, які туди більш під Миколаїв доходять. І от те, що стосується саме сел вдоль Дніпра, це Білозерка, це там Кізомський старостинський округ, Дніпровський старостинський округ і Томіно-Балківський. На жаль, ми перебуваємо під, під постійними обстрілами. Мешканці от прибережних сіл, да, вони переселяються, переїжджають до своїх друзів, родичів, саме от Правдіно, от той бік.
Повноцінно громада може відновлюватися лише після звільнення лівобережної частини Херсонщини, каже посадовець.
Ви не будете зараз відбудовувати те, що через день, два може бути знову розбомблено. От у нас у, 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 по тим перелікам, що, от, наприклад, у нас там е, люди реєструються, то у нас, ну, не скажу, що масовий, ну є десь, може, десять відсотків, п'ятнадцять таких домоволодінь, де було за цей рік майже вже два-три приходи. Ми приймаємо по відновленню, люди можуть податися, ми приймаємо ці заяви, ми їх розглядаємо, але ми їх призупиняємо. Бо такі вимоги законодавства. Коли ми не будемо в зоні бойових дій, тоді відповідно знімається це обмеження, і тоді вже будуть людям відшкодування. Іти там або на ремонт, або будуть сертифікати отримувати. Тобто після, скажімо так, подальшого відходу росіян, громада виходить з зони бойових дій, це обмеження знімається, і люди тоді вже будуть отримувати ці преференції від держави.
Села, в яких більш безпечна ситуація, реально відновити за один-два роки, каже Олексій Журавленко. Важливо, аби дві тисячі двадцять четвертого року не припинялося фінансування.
Зараз по цій програмі увага акцентована на відновленні сіл Таврійського, Правдинського старостинського округу. Це те, що я казав раніше, це Правдіна, Таврійське, Нова Зоря. По факту, умовно кажучи, на перше, перше двадцять четверте, значить, там відремонтовано, значить, це старостинський округ, в принципі, у нас під патронатом Правдіна, це Полтавська область, а Таврійське, Нова Зоря – це Львівська область. Значить, наразі по пліч-опліч іде е, ремонт, не відбудова нового житла, це буде вже наступна, скажімо так, крок. А наразі йде мова про ремонт житла, те, що зруйновано, але ще його можна відремонтувати. То е, в Правдіно відремонтовано сімдесят одна е, будівля помешкання, Це те, що Полтава, те, що Таврійське і Нова Зоря, Львів двадцять чотири будинки.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває з двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Російські війська продовжують атакувати об'єкти військової і цивільної інфраструктури, а також житлові райони. При цьому російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей, заявляє про територіальні претензії і водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну. Називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини Приазов'я. На все добре.
Ви слухали новини Приазов'я.